Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо пісочні ніжні рогалики з горіховою начинкою. Це чудове печиво з найніжнішим, найсмачнішим смаком. А також дякую всім, хто підписаний на мій канал. Хто ще не підписаний, але переглядають мої відео, підписуйтесь, ставте вподобайки і будемо готувати разом. До борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача і разом все просіюємо в миску. А ще додамо пів чайної ложки солі і ще раз перемішаємо. Всі продукти будуть прописані внизу під відео, а також в самому відео. В другу миску перекладаємо 180 г м'якого вершкового масла, 2 столові ложки цукру, 8 г ванільного цукру. Міксером перемішуємо до пастоподібної маси. Довго масло збивати не потрібно. Це також можна зробити за допомогою вінчика. Потім додаємо 120 г сметани та 2 жовтки. В принципі, можна додати і одне яйце, але тісто на жовтках матиме більш ніжну розсипчасту структуру. За допомогою міксера продукти тільки з'єднаємо і не більше. До борошна перекладаємо масляну сметанну суміш. Підсипаючи борошно з країв, замішуємо тісто. Довго його замішувати не потрібно. Коли всі інгредієнти з'єдналися, воно готове. І воно м'яке, не липне до рук. Тісто перекладаємо в целофановий пакет або ж в харчову плівку і покладемо в холодильник на 1 годину. А за цей час приготовимо начинку. В чашу блендера перекладаємо 300 г підсушених волоських горіхів і подрібнюємо в дрібну крихту. Для начинки таких рогаликів можна брати будь-то густе повидло, варене згущене молоко, шоколадну пасту, варіантів багато. В готову крихту додаємо 120 г цукру і 1 білок від одного яйця. Все разом розмішаємо і начинка готова. Тісто ділимо на 4 частини. Кожен шматочок тіста формуємо форму кульки.
Злегка підпилюємо стіл борошном і розкочуємо в круглий пласт. Товщину пласта можна розкочувати геть тонку у вигляді сигаретного паперу, а можна до товщини 2-3 мм, але занадто товсто не потрібно. Ділимо на 8 рівних частин. Чайною ложкою набираємо горіхову начинку. Оскільки вона густа, гарно держить свою форму, руками скочуємо в ковбаску і розкладаємо на кожен розділений шматочок тіста. Загортаємо начинку, формуємо рулетики. Потім їх загинаємо і робимо форму півмісяця. Перекладаємо на форму, застелену пергаментним папером. І так продовжуємо формувати всі рогалики. Випікати будемо у нагрітій на 180 градусів духовці орієнтовно 25-30 хвилин. І коли печиво злегка підрум'янилось знизу, а зверху воно так і залишається білим, воно готове. Відразу ще гарячим його обсипаємо цукровою пудрою. З цієї порції інгредієнтів вийшло 32 рогалики, які випікались на двох формах. Ось такі вийшли рогалики. Чудові хрусткі зовні, м'які всередині. А скільки в них смачної горіхової начинки! Це так смачно, зупинитись неможливо. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!